Дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. По-перше, хочу висловити співчуття сім'ям тим загиблих, хто загинув внаслідок російської атаки по місту Київ і по місту Одеса, і взагалі по інших містах України цей останній період. Да? Немає слів навіть висловити. Вражає, знаєте, що абсурдність висловлювань росіян. Перед цим незадовго я дивилась не інтерв'ю, а як чат-рулетка. Я сама в таких не, не приймаю участь, але дивилась одну із, що ж вони взагалі говорять, хоча я оці роки взагалі не слухаю, що росіяни говорять, а це вирішила подивитись таку річ, що вони взагалі там от по істеченню певного періоду часу, да, вже коли на їх територію це прилітає, що вони говорять про війну, да, росіяни, чому вони прийшли взагалі на нашу землю, почали вбивати. Вони говорять, а якби ми не напали, то ви б на нас напали. Ага, тобто їх почав гнати на нашу землю якоби страх. Да? Це те, що вони боялись, що на них нападуть, вони із-за того напали. Ну, робимо висновки. Тобто це росіянин, це людина нерозумна, да? Не homo sapiens ніякий, тобто ще до того розвитку не дійшли, якщо вони так розсуждають. Да? Ну, робимо висновки, тобто люди відсталих цивілізацій почали намагатись заволодіти світом. Тобто так виходить, вони не розуміють, чого вони прийшли, вони перебрехують е, істинні причини, чому е, заради наживи вони прийшли. Це було і раніше, але це було е, у періоди недорозвинених іще цивілізацій, коли заради наживи, заради завоювання нових земель, на оці навали, іго, да, монголо-татарські і таке інше. І так само вони також діяли, напали, гвалтували і, і вбивати продовжують і далі. Тобто вони до кінця не розуміють, для чого це, але їм це, як це не жахливо звучить, подобається, хай їм грець. Да?
Давайте подивимось, що буде з Росією найближчим часом. Тобто спрямовуємо енергії, звісно ж, як вони так люблять війну, як правильно зауважила моя колега Наталі Тарковська, що як вони так люблять війну, то хай вона повністю переходить на їх територію. І хай буде так, амінь. Хай перейде війна на їх територію. Чи перейде війна на їх територію, давайте ще подивимось також. Ну, я не заради того, що там повторити, а заради підсилення цих енергій також, які вже були також озвучені колегою, а заради того, щоб також приєднатися до цієї енергії, переводу війни туди, де її так хочуть. Вони так хочуть воювати, вони так хочуть двіжухи, то хай вона у них буде на території Росії. Хай буде так, амінь. А як же ж так? Вони хочуть війни, але не на своїй території. Ні, ні, так не буває. Буває так, що е, хто любить війну, хто її притягує до себе, хай притягне повністю на їх територію. Що буде у них? Буде так, з п'ятірки мечів, от починаючи, вже це є. П'ятірка мечів – це вже початок обстрілів їхньої території, їхніх а, важливих стратегічних об'єктів. Сам диявол пішов туди до них уже, е, тобто вони так його призивали, культ у них, да? У них той, хто керує, це ними керує диявол. І е, він, що він там буде далі творити? А, вища сила також прийшла, але е, що ж там вища сила буде? Ну, давайте подивимось, що буде диявол там робити на їх території. Відлюдник. Він буде відрізати і відсікати територію Росії від всього світу. Вони будуть у відлюдника. Всі відвернуться від цієї країни. Вже почали від Росії відвертатися. Ну, а як же? Ну, це ж антигуманна країна. Антилюдяна, антигуманна. Далі, Єрофант, вища сила, що буде робити? Дев'ятка жезлів. Так, боротися за що чи про що це тут? Шістка жезлів. Перемога це чия? Трійка жезлів.
Що це тут у нас за трикутник? Королева Пентаклів. А, я зрозуміла, все. Мені хочуть показати, що на їхньому боці диявол, да, але він їх, вони з тим дияволом, Росія, лишиться сам на сам. Да, і що далі буде? Це вже Україну показують, бо на нашому боці вищі сили. А, так. Диявол говорить, що я за Всесвіт, я не проти того, щоб земна куля оця перестала існувати, лицар жезлів. А хто проти, хто проти, вони ще будуть щось вагатися, вирішувати, да? Емоціонувати. Щось їм доведеться все одно пропонувати, да? Вони будуть комусь щось пропонувати, але дивіться, в одному, в одній тут лапі кубок, а в іншій меч. Так, а що саме тут буде? Далі війна чи вже якісь мирні перемовини? Ні, кубки говорять про більш лагідні енергії. Доведеться їм, коли вони сам на сам опиняться, да, Росія своїми, коли підвішеними жертвою стане. Ну, жертва своїх же ж діянь. У свою ж ловушку, да, попали. До речі, я не хочу повторюватись, ну дуже схоже на те, що випадало і у колеги моєї, що у ту пастку, яку вони робили нам, вони самі ж і попадуть. Подивіться, як тут котик висить. Наскільки я котиків люблю, а тут висить котик за лапку підвішений. Ну, це не про Росію, що вони котиків люблять, і місяць. Вони попадуть у безодню, у пастку, ту, яку вони самі ж розставляли. Ну, тут сила і миша, ну миша тут, це коли внутрішні якісь вороги. Трійка кубків, це про що тут? Вони будуть е, з кимось домовлятися про те, що ще фінансова допомога, але вежа, все зруйнується. Їхні надії марні, не буде там нічого. А тут, що показали, ну, буде руйнуватись, дивіться, це фактично вежа, це вже про Кремль, бачите, горить. Ну, і хай буде так, да? Що показують тут про Україну? Про Україну показують, по-перше, що А, вже почались переможні моменти. Королева Пентаклів, Україна по фінансах виходить на певний рівень. Домовленості важливі будуть, лицар Пентаклів. Так, не, не дуже швидко просуваються наші справи, да, до нашої перемоги. Але вони просуваються. Да, є жертви, є і, не хочеться казати смерті, але це обнулиться. Оце все обнулиться в сенсі, що прийде край тим жертвам, да? Прийде допомога, п'ятірка жезлів, багато суму, жалю та печалі, від цього ніяк не уйти. Так, і чиста карта. Буде якесь перезавантаження в Україні. Давайте отак перетасую колоду і подивимось, що от уже до кінця літа. Четвірка мечів, ще дуже-дуже втома велика, в першу чергу у воїнів наших. Не забувайте донатити. Тут не даремно цей штрих-код, да? Це як натяк на донати, але це штрих-код не від картки, куди для воїнів, а просто від карт цієї колоди, але натяк такий. І показують дуже велику втому воїнів та й нас всіх з вами. Да? Да, вісімка мечів, все ж таки багато печалі і небезпеки ще існує. Королева жезлів, оце Україна така на сьогодні, бореться активна. Ми, не дивлячись на втому, ми, вся Україна, як одне ціле, як один кулак бореться. І дивіться, виповнення мрії нашої, зірка. Це буде виповнення мрії, хоч вона, можливо, не так і скоро, але вже і до кінця літа щось таке відбудеться. А хорошо, а цієї осені картка пакувальниці. <laughs> Ну, цікава тут карта, до речі, я не знаю, що хотіли сказати, видавництво хотіло сказати цій карткою пакувальниці, мені самій, да, цікаво, можна, звісно ж, інструкцію подивитись, але я не буду. Мені цікаво, що Україна як пакувальниця буде пакувати що? Пакети з хорошими росіянами, так, паж жезлів, активність, така, знаєте, молодецька, якась е, свіжа, ну, не хочеться казати кров, свіжа сила вливається, я не знаю, що це, чи то це іноземні ще, чи це наші воїни, знаєте, вже підросли за цей час війни і будуть іще боротися. Ну, Так, і фінансові вливання також, і сонце. Ну, дивіться, це дуже-дуже переможні такі моменти. Це цієї осені вже. Це також там і зірка була, і тут сонце. Буде нам чому радіти. Буде шістка пентаклів. Це дуже хороша, потужна допомога. Чи буде е, якісь переможні моменти до кінця року? Так, до кінця року ситуація буде повністю в руках України. Ну, це не може не радувати. Це не може не радувати. І дивіться, тут хоч і не тризуб, але дуже схоже, да? І зірка в тому сенсі, що, ну, зірка в нас випадала. Зірка випадала в тому сенсі, що зірка – це виповнення мрії. І фортуна. Фортуна нам благоволить. Це старші аркани, ми не можемо їх скидувати з рахунку, да? Адже ці старші аркани, вони говорять про а, дуже потужні зміни щасливі. І в мене ось свічечка вже закінчила горіти, то була на, ой, на вшанування пам'яті загиблих. Світла їм пам'ять і Царство Небесне. Да? А тут ми говоримо про від одного до десяти, ми зробимо ці кроки, да, від одного до десяти. Тобто можемо орієнтовно сказати, що до жовтня місяця, да, до десятого місяця вже будуть якісь е, прояснення, якісь кроки. І карта Сонця, дев'ятнадцятий старший аркан. Можемо орієнтуватись, що дев'ятнадцятого числа щось буде цікаве для нас, да? Зірка сімнадцятого. Дивіться, тут так я по відчуттях, по відчуттях, що до сімнадцятого, чомусь от іде як серпень місяць, сімнадцяте, дев'ятнадцяте, це ж там і свята якісь, да? А, будуть якісь переможні моменти, щось виповниться мрія наша яка-то. Тобто до кінця літа фактично, да? Виповниться мрія і е, більше ще масштабно фортуна повертається до нас у жовтні місяці. А там ще будемо, да, там щось буде по фінансових вливаннях, а, по, по захисту країни. І хай буде так. Пишіть, мої дорогенькі, сьогодні такий от коротенький, да, таро-розклад, що буде у нас, що буде у них. От, і слава Україні! Віримо у нашу перемогу і смерть ворогам. І хай буде так. До зустрічі, мої любі.